Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе й один одного.
Премудрість. Діяння святих апостолів, бачивши це, Петро промовив до народу.
Роковини наших героїв України, нашого Юрія Дяковського, нашого Стрияного, Стриянина, його співбратів, також Володимира і Юрія, котрі принесли себе в жертву за волю України. Сьогодні, у цей світлий тиждень, ми спогадуємо у церкві Сина Божого, Ісуса Христа, котрий, щоби визволити людину від гріха, щоби привернути людині Боже, Царство Боже, виходить на хрест і вмирає за людину. Після смерті і Воскресіння Христа Його наука поширювалася. Вона не поширювалася відразу, тому що корінь зла, настільки він був вже глибоко закорінений, що важко було його викоренити. Але потрошки християнство запановувало у світі. Від Єрусалиму, від Середземноморського побережжя, воно згодом дійшло до Європи, а відтак до нас на Україну, а відтак в інші землі цілого світу. Жертва Христова, вона принесла християнство по світу. Сьогодні ми згадуємо усопших героїв України Юрія, Володимира, Юрія. І напевно, що також сьогодні стоїмо і питаємося: Господи, а чи не даремна була ця жертва? Хочу сказати, що ні в якому разі не даремна. Бо ми, люди, хочемо деколи результату відразу. Ми хочемо, щоб вже сьогодні, зранку або до вечора сталося те, до чого ми прагнемо. Так не буває відразу, тому що корупція, зло, ненависть, антиукраїнські настрої, воно не було вчорашнім. Довгі роки Російська імперія топтала українську землю. Вона вкорінилася в серця багатьох людей. А корупція, наскільки вона вселилася навіть в наші серця, що навіть нам так важко сьогодні себе очистити.
Але потрошки ми бачимо, крок за кроком зміни приходять. Вони приходять, власне, дивлячись на кров цих новітніх мучеників Юрка, його співбратів, Андрія Корчака і багатьох з Небесної Сотні, і тих воїнів, що сьогодні життя віддають за волю України. Це є герої. Прийде час, і їх будуть згадувати не просто як героїв. На їхніх могилах будуть служитися панахиди, і в школах будуть навчати дітей на їхніх іменах. Тому я хочу сьогодні подякувати матері Світлані за виховання її сина, за те, що вона віддала найдорожче на вівтар незалежності України, за те, що вона те, що плекала, виховувала, поставила перед нами. Вона віддала. Господь прийняв ту жертву, і сьогодні Юрко, його співбрати вже є там на небі. Ми віримо, що Христос воскрес, і Він справді воскрес. Бо якщо би Він не воскрес, то апостоли би не пішли проповідувати. Вони бачили Його, вони їли з Ним, вони говорили з Ним. Тому Юрко також сьогодні розділює участь Христову. Сьогодні там, на небі, він є перед Богом. І сьогодні він може бути тим мучеником-заступником за українську державу. Тому ми повинні згуртуватися в цей час, як ніколи. Я сьогодні бачу серед українців розчарування. Я сьогодні бачу серед українців нарікання. Але переважно серед тих, котрі закриваються в хаті і, не виходячи з хати, своєї кімнати, хочуть збудувати Україну. Так не буває. Треба йти в люди, треба міняти себе, треба будувати на жертві цих людей щось нове і йти допереду, не оглядатися. Ніколи не можна впадати духом, бо приходить час великих змін. І як пише Євангеліє, що Христос став наріжним каменем, на якому була побудована церква новозавітня, так само Юрій і йому подібні, вони є тим каменем наріжним української держави, на якому буде побудована нова Україна, без корупції, Нова Україна без братів наших північних, котрі брехали, що вони є братами, а насправді чотириста років глумилися з України. Козаків топтали, січове стрілецтво, повстанську армію і нас сьогодні топчуть. Завдяки Юрію ми впізнали, хто є братом, а то, а той, хто ненавидить Україну. Бо дуже важливо є, дорогі у Христі, кожному з нас пізнати, що є гріх, а що є правда, де є ворог, а де є приятель. Я не, я не закликаю до ненависті, тому що ці люди, котрі там є на сході України, нещасні. Вони нещасні в тому розумінні, вони не знають, де є правда. Вони сьогодні є і заблуджені. Вони сьогодні не вміють відрізнити. Там немає українського телебачення, там немає української преси, там немає правди. І тому вони є заблуджені. А той блуд їх приводить до ненависті, до злоби. І тому ми повинні їм принести правду, правду. А пише Євангеліє, правда визволить вас. Тому дякую ще раз Матері Світлані. Нехай Господь обділить, наділить вас здоров'ям і кріпостю перенести всі терпіння життя. І пам'ятайте, що Україна є з вами. І Україна сьогодні дякує вам за сина Юрія. А ми просимо для нього Царства Небесного і радості там перед Богом.